Чи не хотіли б ви вибачитися за те, що ви зробили?
Якщо головні політичні партії США в чомусь погоджуються, так це в тому, що соцмережеві компанії повинні змінити спосіб своєї роботи. І хто б не став господарем Білого дому, швидше за все буде прагнути досягнення цієї мети.
If we don't have free speech, then we just don't have a free country.
Якщо у вас немає свободи слова, то у вас просто немає вільної країни.
На вебсайті своєї кампанії республіканець Дональд Трамп стверджує, що право на свободу слова, гарантоване першою поправкою до Конституції США, порушується деякими компаніями соціальних мереж.
Need a court order to take down online content, not send information requests such as the F B I.
Після атаки шостого січня на Капітолій США самому Трампу деякі сайти тимчасово заборонили публікувати пости.
Upon my inauguration as president, I will ask Congress to send a bill to my desk revising Section two thirty to get big online platforms out of censorship business.
Після моєї інавгурації як президента я попрошу Конгрес надіслати мені на стіл законопроект про перегляд розділу двісті тридцять, аби позбавити великі онлайн-платформи від цензури.
Розділ двісті тридцять, який є частиною закону про пристойність у сфері комунікації тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, став фундаментальним у створенні інтернету, який ми знаємо сьогодні, каже Бренді Ноніке, директор лабораторії технічної політики Каліфорнійського університету в Берклі.
Section two thirty, which was passed in nineteen ninety-six as part of the Communications Decency Act. It actually empowers platforms to be able to moderate and remove content without a risk of liability.
Він фактично дає можливість платформам модерувати та видаляти вміст без ризику відповідальності. Тепер ми часто чуємо, що ці платформи порушують першу поправку.
Now, we often hear that the First Amendment is being infringed upon by these platforms.
Однак перша поправка стосується лише урядового придушення слова.
However, the First Amendment only applies to government suppression of speech.
Самі платформи є приватними організаціями, і вони самі мають права, гарантовані першою поправкою.
Попередні спроби переглянути розділ двісті тридцять зазнали невдачі. Після того, як облікові записи Трампа було заборонено у дві тисячі двадцять першому році, Флорида та Техас, переважно республіканські штати, ухвалили закони, що обмежують можливості соцмережевих компаній регулювати політичні дописи на своїх сайтах. Але цього року дію цих законів було призупинено, коли Верховний суд США постановив, що медіакомпанії мають право приймати редакційне рішення без втручання уряду.
Was a breeding ground for hate Rohingya
Це було розсадником ненависті до біженців Рохінья.
Політики з Демократичної партії часто звинувачують соцмережеві компанії в тому, що вони допускають занадто багато шкідливих висловлювань на своїх платформах.
down within twenty-four hours. You blame Facebook for playing a role in the genocide. We all agree it's terrible.
У дві тисячі двадцять другому році віце-президентка Гарріс створила у Білому домі цільову групу для вирішення цієї проблеми.
For extensive periods of time to talk with uh, the survivors about their hate has become so common on the internet
Ненависть стала настільки поширеною в інтернеті, що вона певним чином нормалізується в суспільстві, а для користувачів, дехто може сказати, стає неминучою.
that as a society, it's kind of becoming normalized. And for users, some might say unavoidable.
Наразі право соцмережевих компаній контролювати контент на своїх сайтах залишається в силі, але для багатьох політиків і громадян ця проблема ще далека від вирішення. Тетяна Ворожко, Метт Діббл, Голос Америки.